У резонансній Д Т П, що трапилася дванадцятого жовтня у Ратнівському районі, і досі не можуть поставити крапку. Водій, який смертельно травмував жительку Ратного, гуляє на волі. Які версії зараз у силовиків, цікавилася Оксана Швець.
Минуло два місяці, як вечірньої пори авто вкоротило віку ратнівчанці Людмилі Сашко. Родичі до сих пір не можуть змиритися з тим, що винуватець на волі. Свій протест жителі райцентру виявили у формі мітингу.
Чому ми тут зібралися? Зібралися ми для того, щоб дати поштовх слідчим органам знайти вбивцю нашої, ну, моєї сестри.
Оскільки на місцевому рівні, за словами родичів загиблої, справу не поспішали розслідувати, то люди почали стукати у владні двері обласних керівників, посадовців обласної прокуратури та міліції. Депутатський запит озвучив на сесії обласної ради Михайло Бегаль. Не забарилася на сайті цього представницького органу й офіційна відповідь начальника Волинської міліції. Мовляв, шукаємо.
Справа порушена по факту, значить, вона є при невстановленні особи, вона може зупинятись, але на даний час справа не зупинена і слідство по ній триває, буде продовжено до тої пори, значить, поки не встановимо даної особи.
Люди нарікали, що всього транспорту, який фігурує у справі, правоохоронці не перевірили та й усіх свідків не опитали. А того вечора, на їхню думку, вулицею Газіна, де й трапилося Д Т П, поверталися люди з роботи.
В лікарні люди йшли на зміну міняти і люди йшли зі зміни. Чому? Питайте, чому було дописано всього тільки двоє людей?
Були дуже погані погодні умови в цей, в цей період, практично свідків даної події не було. Ну, от. Відомо, що був транспортний засіб світлого кольору і інформація практично обмежена.
У цій кримінальній історії фігурує прізвище місцевого керівника, депутата обласної ради.
Були такі їх змога, було таке їх бажання, щоб це, цю справу скоїв наїзд мій син. Однак я хочу констатувати про те, що в той час мій старший син Іван, який працює юристом у товаристві обмеженої відповідальності Ратнівської аграрії, знаходиться відряджений на Волинську. Ні я, ні моя сім'я до скоєння Д Т П не причетні.
Це інформація перевірена і підтверджена по, скажімо, причетності даних осіб чи родини цього керівника до даної, до даного злочину не встановлено.
Міліціонери обіцяють відстояти честь мундира і таки поставити крапку в цій історії. Щоправда, не кажуть коли. Просять, аби свідки пригадали подробиці, не побоялися і розповіли.